Всім доброї ночі. Хотів вам сказати декілька новин, з- заяв зробити, анонсів, скажімо так, з приводу завтрашніх моїх планів. Так, ну, по-перше, <clears throat> дякую всім, хто сьогодні допоміг, долучився, бо скупився я ни много ни мало на чотирнадцять тисяч гривень. От, тому ваша допомога мені була дуже вчасною. Я, кстати, окрошку роблю. Ну, що я ще буду робити у дванадцять часов ночі на сироватки. Мені принесли чотири бутилки сироватки, я про неї вспомнив тільки через місяць. Я вам скажу, огонь, просто сироватка бомба. Мало того, що вона остра зробилася. Подозріваю, що ще й заспиртувалася. Ну, в общем. А завтра я е, хочу вийти вперше в ефір за, за довгий час, тому що, хоча до сих пор ще повністю не виздоровів і смор, шморкаю, носом, і на уші погано ще чую, но ефір нужний, тому що завтра буде в моєму ефірі військовий, який зараз перебуває в Часовому Ярі і під Краматорськом. Якщо все дасть Бог нормально, він завтра доїде до мене додому, то о двадцятій годині вечора, щоб не було то лишніх розмов, щоб не було єдиних отих марафонів, все хорошо, прекрасна маркіза. Щоб не розказували, що Оскер у нас самий злосний іноагент, який придумує, бреше, нагнітає, накручує, е, дозволяє собі критикувати військове керівництво України, хоча я, чесно говоря, не знаю, про яке саме керівництво військове України сьогодні можна говорити. От, ну це все ми завтра поговоримо. Тому завтра ви почуєте дуже багато справжніх новин, а не єдиного марафону. Це перше. Друге. Людина їде спеціально, щоб донести думку хлопців, довести правду і е, попросити у людей також про допомогу. На відміну від наших недоволонтерів, мега, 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 избранных, зелених, любимых, облизаних, обсосаних властью Притул, Чмутів, Стерненків, наше ж тільки «Повернись живим» і е, фонд Притули. Все, в нас же, понимаете, остальні у нас не волонтери, так, бидло. От. На відміну від них ми, обичні маленькі волонтери, не беремо з голови і неба теми для зборів. Ми їх беремо від пацанів. Причому від пацанів напряму, а не требуємо, щоб тільки було письменно, щоб тільки від комбата, щоб тільки з подписью, печаттю, гербом, кров'ю підписано. Потому що Ці запроси письменні, большинство їх, там уже закладені відсотки самих комбатів. Поэтому Сережа Притула і хайпує на війні і заробляє, як може, вместе з Стерненком Чмутом. Ну нічого. Казали, хлопці скоро спросять з нього за все. І за машини, і за пікапи, і за дрони, за спутник я вообще мовчу. Там прийдеться дуже довго їм відповідати. Не всі ж лохи, як всі. Не всі лохи, як всі. Хто йому за сутки сто мільйонів собирає. Так вот. Я всегда беру запроси від пацанів напряму без бумаг, без документів, без печаті, з, напряму з окопів. Потому що якщо ми говоримо про допомогу, то вона має бути невибірковою. Да, іноді звертаються до мене комбати. Ну, в основному це звертаються хлопці, які не бояться зі мною спілкуватися, не бояться до мене звертатися, але не можуть зробити відеозвернення офіційне з проханням. Не можуть записати такі ролики, як у нас зараз в Інстаграмі, всюди в Тіктокі мелькають. Звернення, збори, звернення, збори. Стільки зараз роликів, що собирають, хто собирає, куди собирає, ніхто не провіряє. Просто кинув рекламу п'ять тисяч доларів, собрав десятку. Нормальний бізнес, а чого не бізнес? Бізнес, давайте казати, як є. От, поэтому і виходить, що обичні волонтери, які хочуть допомогти, вони збирають тисячу гривень, а доносять до окопа дві тисячі, бо свою тисячу кладуть. А оці ось гандони штопані, лачини, отакі, чи лачини, як там його, Стерненки, Чмути, Притулини, оці всі аферісти, які надо на двісті дронів. Через полдня ми вже п'ятдесят лямов собрали. Щоб ви, сука, вдавилися за ті п'ятдесят лямов і щоб ви на всі п'ятдесят лямов своїх дітей хоронили. Так як це роблять всі українці, які своїх дітей, чоловіків, батьків відправляють на, на війну. А ви все на них заробляєте. От, поэтому завтра буде військовий, він розкаже багато чого цікавого людям, які не бояться правди, фактів і реальності. Але саме головне мета, звісно, це прохання про збір коштів на е, дуже багато продуктів потрібно, тому що туди бояться вже везти. Ну, можете вірити, звісно, там Порошенко доїхав, довіз. Ой, все, давайте не будемо, тому що я зараз заведусь. Вот. Продукти просять хлопці, сигарети просять, воду чисту просять, е, енергетики просять, батончики калорійні просять. Е, елементарний одяг — це футболки, це носки, це труси, це якесь взуття легке просять. М, Ну, таке, як там якийсь автомобіль чи щось. За це вже я взагалі мовчу. Тому е, завтра хлопчина приїде. Я попросив його, щоб він приїхав, розказав, звернувся до людей, і самі люди почули, що треба хлопцям.
Тому завтра о двадцятій годині вечора на YouTube каналі зустрінемося в прямому ефірі. Е, реквізити ззаді будуть за мною, щоб люди бачили протягом ефіру. І поспілкуємось на багато тем. В частності, е, про налог на бездітність, який цей придурок там один затіяв. Ви і так всіх українців убиваєте. Ще хочете, щоб, е, ну, ви хочете всі покоління наперед перебити, я не можу понять. Щоб ми рожали, ви вбивали. Не-не-не, ребята, сначала мы с вами решим вопрос, а потом со своим будущим. Потому що з вами будущого в Україні немає, українців теж немає. В общем, багато тем для розговору буде. Е, завтра о двадцятій годині зустрічаємося в прямому ефірі Ютуба. До зустрічі. І завтра о в десятій ранку я виїжджаю також ще на один оптовий ринок. Е, треба скупитися дітям на перше червня. Людина у мене звернулася, це село Піщанка, це Миролюбовка, це е, Вінницька область, е, Тульський район. Господи, Тульчинський, я вибачаюся. Тульч, Тульчинський район. Е, там треба на сто п'ятдесят дітей закупити печива, цукерок, ну, якихось іграшок. А, я завтра їду закупляти все, що можна. Хто хоче, будь ласка, долучіться. Ну, сто п'ятдесят дітей, ви самі розумієте, скільки це треба. Звісно, тридцять тисяч я собрав на завтра. Ну, що таке тридцять тисяч на сто п'ятдесят дітей? Це там і родини переселенців, і загиблих е, захисників, тому що, ну, ви ж розумієте, що вони нікому не нужні. Ні мерам, ні херам, ні губернаторам, нікому не нужні. Якщо ми першого числа їх не привітаємо, хоч щось їм не принесемо, їм ніхто нічого не дасть. Ви ж це знаєте прекрасно, і я це знаю прекрасно. Всім велика подяка. Допоможіть долучитися, хто може, скільки може. Завтра відзвітую, покажу, і першого числа побачите фото і відео також від Світлани Івченко. Всім миру, злагоди, терпіння, Божого благословення. І завтра о двадцятій годині вечора зустрічаємося в ефірі. Дякую всім.